Моє шанування, ви на ютуб каналі Львів Медіа. Ми дякуємо вам за довіру за те, що ви з нами. Прохання покажіть ці відео своїм друзям, адже з радістю до нашої ефіри доєдні Віталія Портникова, журналіста, публіциста, пане Віталію слава Україні! Дякую, що знайшли час. Вітаю, А, Вперше Україна офіційно визнала, що в Курській області таке Збройні Сили України. Про це у вечірньому зверненні сказав президент України Володимир Зеленський. Напередодні він опублікував кадри з нарадою з наради з головнокомандувачем Сирським, де головком сказав про те, що Україна контролює тисячу кілометрів на території Російської Федерації. І Зеленський сказав, що Курськ – це фінал для Путіна та його війни, порівнявши з, з Курською трагедією, яка Відбулася у 2000 році, коли Путін лише три місяці був на посаді президента. Тож, пане Віталі, як ви вважаєте, чи справді Курск для Путіна це фінал? Ну звісно, ні. Я думаю, що це досить серйозний удар по самих позиціях Росії в цій війні. Однак до фіналу путінського режиму ще дуже не близько. Це пов'язано з тим, що він перекладає відповідальність на представників регіону конкретно на ну, з того, що ми бачили, яка вчора відбулася нарада в Путіна з представниками прикордонних областей, які межують з Україною? Це пов'язано з тим, що це автоталітарний режим, який ніким не обирається, і який існує виключно за рахунок примусу, якщо хочете. Спирається на силові структури, спирається на апарат репресій, тому говорити про якийсь там крах режиму Путіна може тільки людина, яка не усвідомлює природу цього режиму. Хто може усунути Путіна? Його власне оточення, але це ж як в мафії. Мафіозне оточення не може виступити проти керівника мафії, який гарантує цьому оточенню. Всі його, я б сказав, фінансові джерела, всю корупцію, всю можливість збагачуватися. Путін для цих людей це справжній, я б сказав, такий Дон Карліонь. І саме тому його режим абсолютно не пов'язаний і не залежить від якихось подій на театрі бойових дій. Українці досить багато про це говорять. Багато хто вважав, що фіналом Путіна буде, скажімо, втрата Криму, вихід українських військ на кордони 1991 року. Але це все тому, що ми сприймаємо Росію як Україну. І напевно президент Зеленський теж сприймає Росію як Україну, тому що він вважає, що якщо б він зазнав якоїсь тяжкої поразки, він не міг би продовжити свою політичну кар'єру. Скажімо, програв президентський вибор. А Путін абсолютно не потребує схвалення Росіян. Це росіяни потребують схвалення е, Путіна. Так що. Треба, я думаю, розрізняти успіх збройних сил України на території Курської області і стабільність того тоталітарного режиму, який існує сьогодні в Кремлі. А будуть наслідки цього курського прориву для е, тоталітарного режиму? Чи вони просто. Наслідки. Якого, якого типу? Ну я не знаю, якісь, може, протести. Люди прийдуть, скажуть ну окрім того, шановний ні. Ну, допомагать, але якісь наслідки для посадовців, для топ-чиновників Генштабу, які проспали або навіть, скажу так, недооцінили ЗСУ. Ну, дивіться, протестів ніяких, звичайно, не буде. І ви ж бачите, що ніхто навіть не намагається виходити на народні протести. Це перше. друге, якщо будуть якісь протести в провінції, це взагалі не має ніякого значення. Люди в Хабаровську виходили кілька місяців поспіль на протести на захист власного керівника адміністрації. Ніхто на це особливо в Росії не звертав увагу. Е, третє: е, чи будуть якісь кадрові рішення? Ну, може, будуть, але знову таке, яке це має значення? Ну будуть кадрові рішення? Скажімо, я не дуже їх чекаю, ось чому. тому що я вважаю, що це знову це, це мафіозна структура. Mm -hmm. Якщо ти в мафіозній структурі, ти цінуєш лояльність, а не компетентність і не, не відправляєш людей у відставку за прорахунки. Принаймні відразу. От питання відставки Шойгу і Герасимова ставилися з моменту провалу Бліцкріга. І за нашою логікою, але повторюю, це українська логіка, це не має ніякого відношення до Росії. За нашою логікою, люди, які проспали такий е е прорив, могли б, мати, б могли б мати відставку. Або люди, які проспали Бліцкріг, які не змогли вцілити в життя в Бліцкріг, мали бути. Відправлені від відставку, але цього всього не відбулося. Шайгу ще два з половиною роки після Бліцкрігу був міністром оборони, а зараз секретар Ради безпеки Росії одна з найбільш важливих постатей в російському керівництві, як бачимо, їздить до Тегерану з спеціальними дорученнями. Гарасімов залишається начальником Генштабу. Чи може Гарасімов бути усунути з цієї посади? Може, але не відразу. Тому що якщо відразу його усунути, це буде ставити питання про кадрову компетентність самого Путіна. А Путін цього не любить. Ну це от мені нагадало аналогію, з яку провів президент з Курською треді, коли. Під час навчання потонула підводна лодка, і там загинуло понад 100 військовослужбовців. Тоді ж теж тривалий час не визнавали проблеми, не визнавали проблеми пошукової операції, нікого тривалий час не відставляли і не проводили до кінця належне розслідування. Не... Звичайно, і сам Путін проявив тоді повну байдужість. Та. Так що я думаю, що і, і це знову таки, які були зроблені висновки, Путін вирішив, що найголовніше це контроль над інформацією. Саме тоді перший канал російського телебачення, який тоді контролювався Борисом Березовським, критикував Путіна за його поведінку під час цієї трагедії. Я нагадаю, Досить що він тоді був в відпустці, якщо не помиляється, в суті. Так, і не перервав Та. її. І там про це говорили журналісти. Чому він не реагує? Що він зробив? Він встановив контроль над першим каналом. Він робить завжди такі виставки. І що зараз зроблено? Оголосив режим контртерористичної операції в Білгородській, Курській Брянській областях, тобто обмежив виток інформації на перед передав контроль над інформацією над пересуванням людей. ФСБ це його звичні звичні висновки щодо ситуації. Це те, що робить цей режим. Таким я б сказав, незмінним. А пане Віталію, я розумію, що Путін не дуже хоче перенесення війни на територію Російської Федерації, але ж ну територія окупована. Вважається тоді, коли туди зайшов піхотинець іноземної країни. Чому він оголошує там не операцію, а контртерористичну? Не визнає очевидний факт. Ну, тому що Україна не оголошила війну а Росія не оголошила війну Україні. Це по-перше, по-друге, війна два два роки йде на території Росії з точки зору Путіна. тому, що Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області це території Росії з точки зору російського конституційного законодавства. На всіх цих територіях йде війна. Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області нічим не відрізняються від Курської. Вони рівно так написані в Конституції Росії, як Курська область чи Білгородська. Тоді ви маєте задати питання, чому він не оголошує війну в цих регіонах, якщо українська армія не виконує його ультиматуму і не забирається з тих територій, які вона контролює. Він вже все зробив, він оголосив режим спеціальної воєнної операції для того, щоб стабілізувати ситуацію в окупованих регіонах. А в тих регіонах, які безпосередньо. Пов'язані з кордоном оголосив режим контртерористичної операції з однієї простої причини, що він вважається диверсією, а не військовим вторгненням. Терористичною диверсією він не сприймає Україну як державу, він сприймає керівництво України як київський режим, тобто терористичний режим, і ось цей терористичний диверсійний режим дійснив напад на прикордонну територію. Ну, звичайно, як це завжди було. як це було в Чечні, чому там не було війни? Там була контртерористична операція, тому що це була була. Операція по знищенню терористичного режиму в Грозному. Ну зараз контртерористична операція такого самого типу. І перша мета це вибити українські війська з території прикордонних регіонів, а друга мета це знищення ось цього терористичного режиму. От і вся вам історія, тому це все абсолютно вкладається в його логіку мислення. Знаєте, але е, мені здається, що в них є такий трошки поділ на ці території, які вони собі. Пришили. Вони називають, там, якщо не помиляюся, древні русські території, тобто там Курська область, Московська область і Новоприбулі. Ну новоприбулі це якось інакший синонім. Це йдеться про ті території які... нова Росія, так, дякую. Але знову таки, це з нашої точки зору має якесь велике значення. Ну, Це, ну, це звичний термін, який вони застосовують, коли змінюють адміністративно-територіальний поділ. Ну є Москва і є нова Москва. Території Московської області приєднані до. Російської столиці, але нова Москва від цього не перестає бути Москвою з точки зору юрисдикції. Розумієте? Там здійснюється влада мера Москви, там працює е, московська дума, а не е, Законодавчий орган Московської області, теж саме із новою Росією. Так вони визнають просто факт, що ці території стали частиною Росії пізніше ніж попередні, але це нічого не означає. Таким чином вони дозволяють собі пояснювати, чому вони не оголошують, скажімо, війну або чому вони не реагують на якісь удари по цих територіях. Але насправді рейд до Курської області навіть полегшує цю задачу. Що ви бачите, що війна йде на всій території Росії, як на новій, так і на старій. Ось що ще раз підтверджує тезу Путіна про те, що без ліквідації терористичного режиму у Києві безпеки і стабільності в Росії не буде. Тобто, за великим рахунком, рейд до Курської області що ви, не заважає, а допомагає цій пропаганді. Так, Ну, але тут бачите, ми з вами говорили в попередніх наших інтерв'ю. Те, що ви казали е про переговори, що ну, ми так говоримо про переговори з Росією. А хто нам сказав, що Росія готова до переговорів? І на тлі цього рейду в Курську область Путін сказав, що з Києвом немає про що говорити. Це у ході уході, наради щодо ситуації в прикордонних з Україною регіонах, і е сказав, що переговори з київським режимом, е цитую так, і не розпочалися, е про які переговори. Може йти з людьми, які без розбору задають удари по мирних людях громадській інфраструктурі або намагаються створити загрозу об'єктів ядерної енергетики. Про що взагалі з ними можна говорити Пряма цитата президента країни агресорки. Те, що ви казали, хто сказав, що Росія готова до переговорів? Ну дивіться, Путін, коли вимовляє слово переговори, він взагалі вимовляє слово капітуляція. Якщо замінити слово переговори словом капітуляція, то все стане логічно в цій фразі про яку капітуляцію української влади може йти мова, коли вони зазіхають на нашу територію ще. Про що ми можемо з ними говорити? Вони явно не збираються капітулювати, значить, продовжуємо війну далі. Тому що я абсолютно впевнений, що в уяві Путіна будь-які перемовини з Україною можуть йти тільки про капітуляцію цієї держави перед Російською Федерацією. Ніякої іншої формули перемовин Путін не бачить. І, от мені. Зараз здається, що це не не всі розуміють. Я побачив думку, досить я б сказав, таку іронічну і цікаву, що зараз Путіну не китайський план, тому що цей китайський план передбачає зупинення вогню по лінії зіткнення, і це буде означати, що Путін ще втратить частину Курської області. І тому формула Мира Зеленського, яка передбачає виведення військ з української території, але не передбачає те, що українські війська будуть залишатися на російській. Вона набагато більш логічна для Путіна в даній ситуації. І знову таки, це абсолютно, я б сказав, така прозора українська логіка бачення подій. Але з точки зору Володимира Путіна, як я вже сказав, війна вся йде на українській території і йому абсолютно все рівно де закінчувати вогонь. Тому що якщо буде лінія зіткнення по території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорозької, Запорізької і Курської областей, це все одно лінія зіткнення по території Росії. Угу. Тієї Росії, яка визначила в російській конституції, нам може це здаватися шизофренією Ми можемо з цим три тисячі разів не погоджуватися. Ми можемо нагадувати, що Путін порушив міжнародне право. Все це буде правдою, але це так. З точки зору російської юрисдикції, з точки зору російської пропаганди, з точки зору Путіна, це так. Іншої реальності немає. І до речі, я вже у 2014 році, коли була анексія Криму. І коли Путін записав е, е, Крим до складу Російської Федерації, я сказав, що це пастка, з якої не буде виходу багато десятиріч. І що Путін свідомо або несвідомо загнав Росію і Україну в пастку, з якої не можна вийти. От хтось шукає вихід, хтось не шукає вихід. Я повторюю, виходу не існує. Тому що якщо дві країни в своїх Конституціях записують ті самі території, немає ніякого виходу. Окрім силового, ота країна, яка силою може цю територію контролювати, або це Україна, яка повертає собі контроль над своїми територіями, або це Росія, яка загарбує українські території, та й контролює. Ніякими перемовинами це вирішити неможливо, тому що це не вирішується. Він не просто створив цю пастку, він продовжив її створювати. По відношенню до інших українських регіонів. Ви помітьте, він же цього ніколи не робив раніше. Він пішов е, у схемі, яка працює Придністров'я воно залишається самовиголошеною республікою. Росія не визнає його навіть незалежності досі. І це дозволяє сподіватися на відновлення територіальної цілісності Молдови. Бажає цього Росії чи ні. Абхазії Південної Сіді. Це Росія визнала їхню незалежність, але якщо уявити, що Абхазія, Південна Осіція і Грузія укладають якусь угоду про об'єднання чи повернення тих територій до Грузії, ну значить, Росія просто не буде визнавати їх незалежними державами, тому що вони погодилися на об'єднання mm -hmm. з Грузією чи на повернення до складу Грузії. А от що робити з Кримом Донецької, Луганської, Херсонської Запорізькою Запорізької області, це ж питання номер один. І це питання, яке не має вирішення. І до речі, я тому дуже дивуюся, коли зараз бачу ці всі напівжартівливі, напівсерйозні визначення, які люди починають давати. Курська народна республіка, давайте проведемо референдум. Ну, якщо ми хочемо загнати себе самих ще в ту саму паску, в яку нас загнав Путін, будемо робити вигляд, що ми теж можемо зруйнувати міжнародне право. Що ми теж можемо приєднувати до себе якісь території, то ця дорога точно провалля, тому що нам допомагають і нас підтримують саме тому, що ми притримуємося принципів міжнародного права. І от я чую ще е оці всі коментарі: бачите, там люди в прикордонних селах розмовляють українською мовою. Звісно, та це ж наша тоді, звісно. Але ж росіяни вам теж кажуть: послухайте, в усіх прикордонних містах України розмовляють я не тільки росі... в прикордонних так. То то, то це тоді Росія? А ми весь час сказали: слухайте, питання не в тому, якою мовою хто де розмовляє. Питання в міжнародному праві і в визнанні існуючих кордонів. В цьому сила України і шанс залишитися на політичній мапі світу навіть в умовах тієї пастки, яку створив Володимир Путін. От, і все. Дуже цікавий підхід, дуже цікавий від вас аналіз почули і такий інший погляд на Курський прорив. Але, пане Віталію, якщо можна ще один момент, тут Таймс пише про те, що Путін буде мститися за Курську область і готується велика атака по Києву, зокрема, по об'єктах, які є джерелом влади. Це урядовий квартал і тому подібні будівлі адміністративного призначення. Я не буду вас питати, як ви. Ну, Просто це не дуже військовий аналіз до вас, але чи наважиться політично Путін це зробити, на вашу думку? Я взагалі вважаю, що вся ця тема помсти вона абсолютно безглузда з точки зору усвідомлення реальності. І ми весь час самі говорили, що не треба Путіна ображати, тому що він буде мститися. Угу. Ми так говорили після 2014 року, після 19-го року. Президент Зеленський навіть прізвище Путіна не хотів згадувати, щоб нічого страшного не відбувалося. Ну і як бачимо, Путін абсолютно все рівно ображає, цього, це не ображає. Путін не вститься, він веде війну. Можна подумати, що раніше не було масованих обстрілів Києва і інших українських міст. Можна подумати, що росіяни не знищують е... Харків. Можна подумати, що росіяни не знищують Одесу. Це якесь дуже дивне ставлення до російських дій. Що... Тобто, якщо Путін ухвалює якесь рішення, він його втілює в життя поза залежністю від наших дій. От якраз наша задача це поручатися його діям, показувати, що вони ні до чого не призводять. Так, скажімо, як це відбувається з Курської області, це величезний, я б сказав, політичний насамперед, не тільки військовий, а й політичний успіх України показати, якою неефективною є російська держава. Це факт. А чи може Путін нанести удар по центрах прийняття рішень, так званих українських з політичної точки зору? Звичайно, може. Якщо буде ухвалене рішення, буде нанесений удар і по парламенту, і по президентській резиденції Путін може перетворити центр Києва на руїни, якщо вийде в нього. Ви ж не заваєте, що є бажання, є можливості, є система протиповітряної оборони. Є... Інша системи захисту Києва, інших українських міст. Зазвичай, що і в наступні роки українсько-російської війни ми маємо пам'ятати, що ця війна йде тільки два з половиною роки, а попереду ще чимало часу випробувань. Будуть ці масовані ракетні удари. Я не знаю, як зараз, тому що я не знаю, чи є у Росії зараз сили на ракетний удар. Ви ж не забувайте, що удар це ж не помста, Це потрібно накопичити певну кількість ракет безпілотників, щоб провести. Комбінований удар, який досягне, хоч я в якоїсь стілі. І згадайте, скільки цих ракет у Росії було на початку війни і скільки зараз. Зараз вони стріляють тим, що виробляють, а не тим, що мають на складах. Так що не так просто підготувати арсенали для масованої ракетної атаки. Це перший момент. Наступний момент, про який теж. Потрібно сказати, що я абсолютно впевнений, що задачою російського політичного керівництва є фізична ліквідація керівників України насамперед, президента Володимира Злецька. Я весь час про це кажу. І всі, хто е мене слухає, ставляться до цього іронічно. І я абсолютно не розумію цієї іронії, тому що я вважаю, що питання не в. Ставлені, скажімо так, до самої постаті Володимира Зеленського і не від того, чи є люди прихильниками його чи опонентами. А президент Володимир Зеленський є символом певної інституції і знищення президента, який був обраний громадянами, воно звичайно. Створює певні проблеми для подальшого функціонування держави. Я просто за... і... нагадаю, перепрошую, пане Віталі, коли розбився гелікоптер з міністром внутрішніх справ, який це трошки був в середині України хаос. А представити, що воююча країна лишається без верховного командувача і обраного законним способом президента, ну це взагалі е... ну, кажу, звичайно, що... тому Вони тому вони будуть над цією задачею працювати. Я хочу, щоб не було ніяких навіть сумнівів в цьому. І, до речі, той факт, що вони пішли шляхом підкупу працівників саме Федеральної служби, цієї Української служби Це охорони, Федеральна служба безпеки Російської Федерації цим шляхом пішла. Це досить серйозний момент в усій цій історії, що ФСБ діє так, я б сказав, класично. І ми от нещодавно бачили, бачили ситуацію, коли було зліквідовано керівника держави саме за участю за участю охоронців його власне. Так, дякую вам, пане Віталію, що знайшли час вийти до нас в ефір і поділитися своїм аналізом. Віталій Порніков, журналіст, публіцист, був в ефірі Львів медіа. У мене традиційне прохання до нашої аудиторії. Підтримайте нас, покажіть це відео своїм друзям і переходьте на Ютуб канал Віталія Порнікова. Там більше аналітики від нашого гостя. Пане Віталію, дякую вам. Дякую.